На всіх французьких перонах заборонено цілуватися. Ви спитаєте, чому? Машиністам доводилося довго чекати, поки закохані націлуються вдосталь, через що потяги було затримано.
Французька армія єдина в Європі, де залишилися поштові голуби. Їх тримають про запас на випадок глобальної катастрофи.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Найбільш відвідуваною пам'яткою в Парижі є не Ейфелева вежа п'ять і п'ять мільйонів, і навіть не Лувр п'ять мільйонів. Це Парижський Діснейленд тринадцять мільйонів.
Ейфелева вежа в Парижі отримала звання найвищої штучної структури у світі, і вона залишалася на першому місці протягом сорока років.
Я в Париже. Je ne veux pas des bijoux de chez Chanel.
Франція – батьківщина коньяку і шампанського. Вона змагається з Італією за звання найбільшого виробника вин і займає третє місце в світі за площею виноградників.
Французи випивають в рік сорок п'ять літрів вина, віддаючи перевагу червоним сортам. При цьому скуштувати його – обов'язковий ритуал для кожного француза.
Париж не завжди був найромантичнішим місцем Франції. Колись він називався Лютеція і був древнім кельтським поселенням.
У Франції є місто коньяк,
Не плутайте алкоголь з містом.
де й виробляється коньяк. Цей алкогольний напій був названий в честь міста.
Ну і всі ми знаємо, що саме у Франції було зроблено мультфільм «Леді Баг і Суперкіт».